Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з показниковими рівняннями та розв'язувати їх. Розглянемо такий вид показникових рівнянь, у яких у правій частині рівняння дріб піднесений до степеня х, а у лівій частині рівняння дріб, який складається зі степенів чисел п'ять і чотири. Ось ми бачимо, що двадцять п'ять – це п'ять у квадраті, шістнадцять – це чотири у квадраті. Тобто дріб двадцять п'ять шістнадцятих я можу переписати як чотири п'ятих в степені х дорівнює як п'ять четвертих у другому степені. І як ми бачимо, основи степенів, які записані в правій та в лівій частині цього рівняння, є оберненими дробами. Тому для того, щоб далі розв'язувати це рівняння, нам треба звести обидві частини до однакової основи. Запишемо дріб п'ять четвертих у вигляді оберненого дробу. Якщо ми записуємо обернений дріб, тоді показник змінюється на протилежний. Тобто це в нас буде чотири п'ятих в степені мінус два. І маємо розв'язок х дорівнює мінус два. У другому рівнянні, як ми бачимо, двадцять сім, а у цій частині рівняння у нас основа має трійку. І ми знаємо, що двадцять сім ми можемо звести до основи три. Запишемо двадцять сім як три в степені три. І тепер ці дві основи знову у нас дроби є взаємно оберненими, числа взаємно оберненими, тому для того, щоб далі розв'язувати це рівняння, ми запишемо трійку у вигляді оберненого дробу в степені з протилежним показником. Тобто це в нас буде одна третя, показник степеня буде мінус три. Ми можемо записати обернений дріб і перший, три перших або просто три, і записати, звести обидва степеня до основи три. Але в цьому випадку не зовсім зручно, бо тоді у нас показник змінить свої знаки, і в нас х стане знаком мінус, а двійка знаком плюс. І тоді нам доведеться виконувати додаткові перетворення для того, щоб розв'язати лінійне рівняння, до якого ми, яке ми отримаємо внаслідок е, прирівняння показників. Тому краще е, записати трійку, в степень, е, трійку у вигляді одна третя в степені мінус три. І тепер порівнюємо показники, бо в нас основи однакові. Х мінус два дорівнює числу мінус три. Перенесемо двійку через знак дорівнює і отримаємо х дорівнює мінус три плюс два, тобто х дорівнює мінус один.
У наступному рівнянні основи степенів дві дев'ятих і чотири цілих п'ять десятих. Якщо ми пригадаємо, що чотири з половиною можна записати звичайним дробом сорок п'ять десятих, або якщо ми скоротимо, то це буде дев'ять других. Тому я запишу даний дріб, той, який в правій частині рівняння, у вигляді звичайного неправильного дробу дев'ять других. Маємо дев'ять других в степені х мінус два. Ну і тут у нас обидва степеня мають змінну х і в правій частині, і в лівій частині, тому який із цих дробів ви запишете оберненим, вже немає різниці. Але краще я запишу оберненим той, який у правій частині. Перший дріб залишаю дві дев'ятих, показник степеня в мене залишиться той же ж самий х мінус три, а тут я запишу дріб обернений. Маємо дві дев'ятих, тоді показник у нас зміниться на протилежний, маємо мінус х плюс два. Змінюємо на протилежний, змінюємо всі знаки. І тепер прирівнюємо показники, бо основи в нас рівні. Х мінус три дорівнює мінус х плюс два. Лінійне рівняння розв'язуємо перенесенням всіх доданків, які містять невідоме х, у ліву частину, змінюючи знаки на протилежні, і всі доданки, які не містять невідомого числові значення, переносимо у праву, змінюючи знаки. Маємо два ікс дорівнює п'ять, х дорівнює п'ять поділимо на два, маємо два з половиною, дві цілих п'ять десятих. У четвертому рівнянні степені мають такі основи. В лівій частині у нас основа степеня – це корінь з п'яти, а у правій – це двадцять п'ять. Ну, бачимо, що ми обидві основи можемо зводити до, обидва степеня можемо зводити до основи п'ять. Запишемо корінь, використаємо для кореня квадратного числа п'ять властивість, за якою ми можемо записати цей корінь у вигляді степеня. Якщо у нас корінь квадратний, то число а під знаком кореня квадратного ми запишемо як а у степені одна друга. Тобто у нас буде п'ять в степені одна друга, і якщо у нас одна друга степінь показник степеня п'яти, і цей степінь ми підносимо ще до цього степеня, то ми показники множимо. Значить, одна друга помножиться на вираз х плюс два.
У правій частині двадцять п'ять – це п'ять у другому. І оскільки ми цей степінь піднос, це число підносимо до степеня х, тобто степінь до степеня, знову ж таки показники помножуться. Отже, ми маємо в лівій частині п'ять в степені одна друга помножена на х плюс два, а в правій частині п'ять в степені два х. Показники у нас прирівнюються тепер, бо основи рівні. Запишемо тепер рівність показників. одна друга помножена на х плюс два дорівнює два х. В цьому випадку я розкривати дужки не буду, бо в мене тут одна друга, друга дробове число. Мені зручніше позбутися цього дробу, тобто помножити обидві частини рівняння на знаменник дробу, на два, щоб його позбутися. Одну другу множимо на два, двійки скорочуються, залишається у нас х плюс два. А два х помножимо на два буде чотири х. Тепер переносимо доданки, і мені зручніше перенести х, ось цей, до чотирьох х. Тоді ми маємо чотири х відняти х. І зразу змінюю частини рівняння на протилежні. А в цій частині у мене залишиться двійка, тобто чотири х мінус х дорівнюватиме два. чотири х відняти х маємо три х дорівнює два. Ну і тепер, щоб знайти х, нам треба двійку поділити на трійку. Націло не поділиться і десятковим дробом записати неможливо, тому записуємо звичайним дробом дві третіх. Наступний вид рівнянь такий, у яких нам також треба буде зводити степені, що записані у різних частинах цього рівняння, до однакової основи. І одразу нам ем, кидається в очі те, що шістнадцять – це чотири у квадраті, і це правильно, але число тридцять два з, е, у вигляді степеня з основою чотири ми записати не можемо. Тому пригадуємо інші степені, які дають нам шістнадцять і тридцять два. Це двійка. Двійка в степені чотири дасть нам шістнадцять, отже, замість шістнадцять я пишу два у четвертому. І до степеня мінус х, тобто я чотири помножу на мінус х, отримаю мінус чотири х. тридцять два – це двійка помножена п'ять разів, тобто два у п'ятому. Коли ми звели степені до однакових основ, тепер прирівнюємо показники. Показник мінус чотири х дорівнює числу п'ять. І тепер, щоб знайти х, нам треба п'ять ділити на мінус чотири. Це у нас буде мінус п'ять четвертих. Якщо в основі, якщо в знаменнику дробу у нас число чотири, то ми можемо перетворити цей дріб у десятковий. Це буде мінус одна ціла одна четверта або одна ціла двадцять п'ять сотих.
Наступне рівняння. У цьому рівнянні в лівій частині у нас степінь з основою п'ять, який має показник х мінус два, і цей весь степень піднесений ще до степеня х мінус п'ять. І е, в цьому випадку також використовуємо властивість піднесення степеня до степеня. Але у правій частині рівняння у нас одиниця. Якщо ми пригадаємо властивість степеня, що будь-яке число в степені нуль дає нам одиницю, то тоді ми можемо записати одиницю у вигляді степеня з тою основою, яка нам потрібна. В даному випадку це у нас буде п'ять. У лівій частині я запишу, що коли підносимо степінь до степеня, показники множаться. Тобто це буде п'ять у степені х мінус два помножено на х мінус п'ять. У правій частині це у мене буде одиниця, я отримаю, коли п'ять піднесу до степеня нуль. Отже, коли у нас основи одинакові, прирівнюємо показники. Ось оцей вираз, який у показнику степеня лівої частини дорівнює нулю. Я бачу цей вираз, який треба розкрити дужки, перемножити, тобто тоді я одразу переписую вже з розкритими дужками. Перемножаємо х на х, це буде х квадрат, далі х на мінус п'ять, мінус п'ять х, мінус два на х, мінус два х, і мінус два на мінус п'ять плюс десять. Дорівнює це все нулю. Як ми бачимо, в нас є х у квадраті, є два доданки, які мають х, і є число без х, і все це дорівнює нулю, отже, це буде квадратне рівняння. Залишається звести ось ці два доданки. Маємо х квадрат мінус сім х плюс десять дорівнює нулю. Ну і це рівняння у нас квадратне зведене, тобто ми можемо застосувати до нього теорему Вієта. Сума коренів квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Добуток коренів цього ж рівняння дорівнює третьому коефіцієнту, взятому з тим же самим знаком. Два числа, які дадуть нам в добутку десять, це п'ять і два. Ну ось у нас уже ж тут як підказочка, так, ми ось зводили подібні доданки. два і п'ять. Коли ми додамо ці два числа, буде сім, коли помножимо, буде десять. Отже, відповідь в цьому рівнянні має, до цього рівняння має два розв'язки. Перший два і другий п'ять. Наступне рівняння е, трішечки схоже до попереднього, тим, що у нас у лівій частині рівняння степінь підносимо до степеня, тому ми запишемо, що це буде в нас чотири у степені х мінус чотири помножено на х мінус два. У правій частині рівняння в нас не одиниця, а одна четверта. Тому ми записуємо дріб обернений, це буде чотири перших, тобто чотири, в степені з протилежним показником, в степені мінус один. Ну і тепер порівнюємо показники. Ось оцей показник дорівнює мінус одиниці. Одразу так само буду розкривати дужки. Х на х буде х квадрат, х на мінус два мінус два х, далі мінус чотири х і плюс вісім. І це дорівнює числу мінус один. Далі зводимо подібні доданки. Ось у нас два ікса, два доданки, які містять х, маємо х квадрат мінус шість х плюс вісім. І коли ми перенесемо одиницю через знак дорівнює в ліву частину, буде плюс один, і в цій частині залишаємо нуль. Оскільки у нас квадратне рівняння, тому у нас всі доданки повинні бути в правій част-, в лівій частині, а в правій повинен бути нуль. Ну і тепер обчислимо ще ось ці два, зведемо. Буде х квадрат мінус шість х плюс дев'ять. Це рівняння можна розв'язувати або теоремою Вієта, або за допомогою дискримінанта, але якщо уважно подивитися, то ми бачимо, що в нас є число х у квадраті, дев'ятка – це три у квадраті, а це їх подвоєний добуток. три на х і подвоєний на два буде шість, і знаком мінус. Отже, це формула скороченого множення квадрат різниці двох чисел х і три. Коли ми згорнули у формулу, ми бачимо, що нуль ми отримаємо тільки тоді, коли замість х сюди в дужки підставимо трійку. Тому корінь цього рівняння один, він дорівнює трьом. Один розв'язок. Наступне рівняння розглядаємо, в якому у лівій частині у нас добуток двох степенів з різними основами, але ми бачимо, що ці два степеня мають однакові показники. Тут застосовуємо таку властивість. Якщо у нас є число а в степені n помножено на b у степені n, то ми можемо помножити ці два числа а і b і потім піднести до степеня n. Тому об'єднаємо е, числа чотири п'ятих і три других і помножимо їх разом у дужках, і все піднесемо до степеня х. Дорівнює шість п'ятих. Коли виконаємо множення в дужках, бачимо, що двійка і четвірка у нас скорочується, і в нас залишається два помножено на три буде шість, в знаменнику п'ять помножено на один буде п'ять. Маємо дріб шість п'ятих в степені х, а в лівій частині той же самий дріб. Якщо число не не записане з показником степеня, то це означає, що степінь цього числа дорівнює одиниці. Отже, х дорівнює одиниці.